До виборів в Миколаївську об'єднану громаду лічені дні. Активно готується до процесу політична партія «Наш край». Головною темою зустрічі представників партійної організації з членами громади став меседж про чесні і справедливі вибори.
Есть у партии концепция, есть э, команда. Мы готовы брать на себя обязательства и отвечать перед людьми за выполнение этих обязательств.
Зустріч зібрала практично повний зал слухачів, що доволі показово для маленької Миколаївки. Такий інтерес до програми партії з боку мешканців не дивний. Вона гарантує успішність громади, добробут і якісне життя у населених пунктах.
Здорово, что такая имеется поддержка. Будем надеяться, что ряды будут расти и поклонников и сторонников будет гораздо больше, потому что есть определенные действия, есть определенные слова и подтверждающие конкретными делами.
До того ж, до складу організації входять представники практично всіх сфер життєдіяльності – Ж К Г, освіти, медицини, бізнесу тощо. Це дозволяє грамотно розробляти і вдало реалізовувати суспільно значущі проєкти, яких в арсеналі нашого краю вже з добрий десяток.
Весь комплекс вопросов, которые существуют в громаде, мы, э, в общем-то, готовы рассматривать, готовы профессионально его менять к лучшему. Э, Поэтому я думаю, что команда э, нашего края на сегодняшний день, ну, самая эффективная из тех, которые представлены сегодня э, от других политических партий.
Під час зустрічі мешканці мали можливість задати керівництву партійної організації свої питання. Чимало з них стосувалися проблем екології, соціальної політики і транспорту. Зокрема, гостро в громаді стоїть питання пільгового пасажироперевезення та сполучення між населеними пунктами. Відповідна програма серед пріоритетних в діяльності нашого краю.
Идея в том, чтобы э, в Николаевской громаде все, э, э, то есть, ну, общественный транспорт был бесплатным. Вот для жителей громады э, он должен быть бесплатным. Это небольшие деньги, мы просчитывали, потому что <clears throat> бизнесу, ну, бизнесменам, которые занимаются перевозками, ну, неинтересно, э, неинтересно э, какие-то маршруты, которые ведут в села. Да? Но тем не менее, в селах живут такие же самые люди, они тоже должны получать возможность пользоваться транспортом. Так вот, этот транспорт должен быть э, за счет громады.
Реалізація потужної програми нашого краю зробить майбутню Миколаївську громаду сильною і процвітаючою, впевнені кандидати в депутати від партії на чолі з Сергієм Захаровим. До того ж, передумов у перспективної Миколаївки для цього більш ніж достатньо.
Если мы еще город вот такой самодостаточный, с градообразующим предприятием, то мы еще идем вместе с сельскими громадами. Но я думаю, перспективы большие, большая поддержка идет э, облгосадминистрации в направлении и реконструкции вот дорожного покрытия, э, освещения, термомодернизации всех наших школ, детских садов, культурных учреждений. Это очень важно на сегодняшний день. Э, Я думаю, перспективы очень большие.
Наприкінці зустрічі Олег Недава закликав всіх мешканців прийти вісімнадцятого грудня на вибори і підтримати партію «Наш край».